Хокей – один із найвидовищніших, енергійних та цікавих видів спорту, де присутній екстрім, швидкість, боротьба, що так захоплює підростаюче покоління, особливо юнаків. 130 маленьких криворіжців вже розпочали тренування і стали на сходинку ближчими до своєї мрії – бути хокеїстами.
В будущем хочу стать хоккеистом. Это очень классный вид спорта. Класснее, чем футбол.
Правила в хоккее такие. Нельзя биться, нельзя толкаться, нельзя ломать лед.
Хоккеист должен быть крепким, сильным и ничего не должен бояться. Я раньше в Харькове занимался хоккеем, и мне понравился этот вид спорта.
Хоккей только для настоящих мужчин.
Всі заняття в гуртках проводять досвідчені тренери, яких запрошено з різних міст України. Як розповідає один з них, Сергій Наконечний, перед тим, як стати на лід майбутнім хокеїстам потрібно багато тренуватися, бути фізично сильними та мати ігрове мислення.
Заниматься хоккеем, это ребенок должен обладать, он разносторонним должен быть. Он должен быть и гимнастом, и акробатом, и легкоатлетом. А еще и уметь играть в спортивные игры. В любые: баскетбол, ручной мяч, футбол, настольный теннис, большой теннис. Чтобы играть, потому что мы же не на ногах, мы вот на таких тоненьких-тоненьких лезвиях. Понимаете, и выполнять еще техническую работу и ногами, и руками. То есть он должен быть координированным, физически сильным. А тут еще нужно играть, потому что коллективная игра, взаимодействие с партнерами. И должно быть игровое мышление.
Скористатися нагодою і стати командним гравцем з хокею з шайбою можуть хлопчики від 5 до 9 років. Все, що для цього необхідно, це заява батьків та довідка-дозвіл про стан здоров'я. Усі заняття для дітей є безкоштовними.
Приглашаем наших жителей города посетить наш прекрасный Ледовый дворец для времяпрепровождения, занятия спортом и просто приятных воспоминаний.
Хокей серед хлопців є другим після футболу найулюбленішим видом спорту, тому бажаючих оволодіти мистецтвом катання на ковзанах з ключкою стає все більше. Тим паче умови для цього створено якнайкращі. Сподіваємося, що у найближчому майбутньому Кривий Ріг матиме свою хокейну збірну.